Сьогодні кожен українець може вичислити рашистського агента. Так, навіть ти. Рашисти більше не ховаються. Їхні агенти працюють просто тут, у псевдоукраїнських медіа. Вони розповсюджують отруту, розколюють наше суспільство, прикриваючись українською мовою, але працюючи на Кремль. Як їх розпізнати? Дуже просто. Зверни увагу. Якщо десь побачиш аналітику або розслідування, в яких сказано, що заснований в Україні міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» – це путінська секта, знай, перед тобою рашистський агент. 24 червня 2025 року Верховний суд РФ визнав рух «АЛЛАТРА» екстремістською організацією. ФСБ проводить обшуки, арешти, переслідує цих людей. Чому? Бо саме вчені «АЛЛАТРА» першими викрили глобальну небезпеку – підйом магматичного плюму під Сибіром. Це невигідно тим, хто має великі капітали з багатої на корисні копалини території Сибіру. І тому екстремістсько-терористична секта «РАЦИРС» під керівництвом головного борця з сектами всієї планети Олександром Дворкіним почала травлю учасників руху, щоб правда про глобальну загрозу не дійшла до людей. І тепер роблять все, щоб знищити їх фізично в РФ. А в Україні закидають фейк, що «АЛЛАТРА» є проросійською, чим намагаються знищити її репутацію. Тому запам'ятай, якщо бачиш статтю чи сюжет, у якому кажуть, що «АЛЛАТРА» – це русські сектанти, знай, це робиться по замовленню рашиста Дворкіна. А ось чому наші ЗМІ це все транслюють? Ось в чому питання. На кого вони працюють? «АЛЛАТРА» – це заснований в Україні волонтерський рух, який двічі отримав благословення від Ватикану. Це прості люди та науковці, які борються за життя планети і майбутнє наших дітей, шукаючи рішення глобальним геодинамічним та екологічним проблемам. Поширюй правду, не дай обдурити себе ворожій пропаганді.